Вітаємо! Рубрика «Прожектор» підготувала для дорослих абонентів «Еверест» майстер-клас з гончарства. Талановитий майстер з гончарного мистецтва Ярослав Міщенко та наші учасники виготовлятимуть будиночок-свічник, а також дізнаються, що потрібно, щоб займатися гончарством, і зможуть задати питання майстру про цей вид ремесла.
Привіт усім, мене звати Ярослав Міщенко, і сьогодні я проводив майстер-клас у краєзнавчому музеї від компанії «Еверест» для дорослих людей з гончарства. Дуже цікавий будиночок, кожен виконав в певній своїй стилістиці і, можливо, навіть хтось не очікував для себе, але стане ще й гончарем. Підрівняти нижню сторону для того, щоб вона була рівнесенька. Приблизно має бути 8 мм десь так.
Мені дуже сподобалося насправді, чудовий вчитель.
Перше, ви повинні зробити зараз конус. А з другої сторони, ось так візьміть, покатайте під кутом, да? Для того, щоб зробити форму конуса. Або капельки, або там. Тобто, приблизно ось так має виглядати.
Прийти і просто відпочити. Мені, як мамі в декреті, це взагалі шикарна нагода здиміти з дому. <laughs>
Далі не обов'язково робити це, тобто, щоб це було симетрично. Можете взяти і якось там нахилити на бік. Ось так.
Майстер-клас дуже чудовий. Я люблю дуже глину, люблю працювати з глиною.
І з цієї сторони ви можете теж пальчиками, ногтями зробити таку шершаву основу.
Гарно все пояснює. Також надзвичайно приємно було працювати з глиною. Час взагалі непомітно пролетів. Вдалося все.
Взагалі мені так таланить попадати на творчі майстер-класи. Ми маємо такий підсвічник.
Сьогодні дуже класний, це казковий будиночок. Він в мене вийшов такий, як я хотіла. От, і ще ліплю котика ось. Класно для рук, для мозку відпочинок такий. Такий релакс, особливо зараз в ці дні.
Старався кожному детально підійти, там пояснити, підсказати. Уважна була група, і тому і вийшов такий гарний продуктивний майстер-клас, де всі отримали і результат, і позитивні емоції.
Емоції дуже позитивні і приємні емоції, дійсно. Згадалась юність.
Світлий промінчик в наших сірих буднях. Це наш перший досвід. Я думаю, що він вдалий.
Дуже дякуємо компанії Еверест. В цьому ви супер. Це ваша фішка.
Мало зуби, мало хвіст, мало хвіст. Мало зуби, мало хвіст, мало хвіст.
Повідало же м'яді,
Якщо вам подобається заняття з гончарства, для дорослих це своєрідний антистрес, тому що це робота руками, мозок відпочиває, то ви можете звертатися до мене, Ярослав Міщенко, в соціальні мережі, записуватися на заняття з гончарства.